Всі переправи військ РФ та мости під контролем Збройних сил України. У звільненому від військ РФ Високопіллі залишилося 270 жителів. Вони живуть під постійними обстрілами з боку росіян. Херсонка Марина Колокот у Німеччині організувала творчі заняття для українських дітей. Зусилля російських військових зосереджені на утриманні захоплених районів Херсонської області. Підрозділи РФ перебувають на зайнятих рубежах і обстрілюють позиції Збройних сил України і населені пункти. За інформацією Генштабу, за минулу добу внаслідок обстрілів військ РФ постраждала інфраструктура Високопілля, Лозового, Білогірки, Костромки, Червоного Яру, Сухого Ставка, Андріївки та Білої Криниці. Ракетні, авіаційні та артилерійські обстріли не припиняються вздовж всієї лінії зіткнення.
На південно-бузькому напрямку обстрілів зазнали населені пункти Степова Долина, Олександрівка, Веселий Кут, Таврійське, Любомирівка, Благодатне, Первомайське, Шевченкове, Мирне, Новогригорівка та Білогірка.
Збройні сили України продовжують вести позиційні бої і відрізають шляхи постачання російських військ на правий берег. Всі переправи через Дніпро і Інгулець, які намагаються відновити війська РФ, контролюються Збройними силами України. Це стосується понтонних, паромних переправ, пересування баржами. Всі рухи відстежуються підрозділами Сил оборони і знищуються.
Ворог намагається все ж таки будь-якими шляхами ухитрити нас, перевозячи на баржах, змінюючи маршрути, переносячи понтонні переправи, але все ж таки вони забуваються, що вони тут окупанти, а ми на своїй землі. Ми дуже добре знаємось на ландшафті, дуже добре усвідомлюємо географію і особливості берегів і розуміємо, звідки і коли вони можуть спробувати знову.
Російські військові ведуть тактику дистанційних обстрілів з артилерії, мінометів, ракетних систем залпового вогню. Протягом бойового дня російська авіація завдала 6 ударів по позиціях Сил оборони Півдня.
Нашою авіацією нанесено 13 ударів по логістичних і управлінських об'єктах ворожих військ. Ракетно-артилерійські підрозділи виконали понад 370 вогневих завдань, внаслідок чого окупантів стало менше на 108, танків в них на 5, реактивних систем залпового вогню «Град» на 3.
Також арсенал російського війська скорочений на 10 гаубиць та гармат важкої артилерії, міномет, 12 одиниць техніки, дві установки С-400 та радіолокатор наведення до С-300, два склади з боєприпасами. Анастасія Зоріна, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.
Пішу колону воїнів Збройних сил України у звільненому Високопіллі зустрічали місцеві жителі.
На нашу Високопільщину зайшли наші українські воїни. Я благодарю за це Бога, за те, що він привів їх сюди, що він їх береже і що він їм дає сили боронити нашу Україну, в тому числі і наше Високопілля.
Через кілька днів після звільнення до селища приїхали волонтери з гуманітарною допомогою.
Нас вразило те, що окраїни населеного пункту просто знищені. Наприклад, скажімо, село Князівка, ну, можна сказати, що його просто немає.
Зруйнований центр самого Високопілля, місцеві жителі вивозять свої речі. На околицях селища багато покинутих свійських тварин, вільно бігають свині, бачили багато розстріляної і пораненої худоби, каже Ігор Йосипенко. Залишатися в селищі зараз небезпечно, адже його постійно обстрілюють росіяни, говорить голова фонду.
Перше я чув ці звуки настільки близько біля нас, і десь за нашою спиною воно прилетіло. Також бачили дві пожежі, ми були в обід і розумів, що ці прильоти були або вночі, або зранку, тому що будинок догорав.
Голова Високопільської територіальної громади Ганна Шостак-Кучмяк говорить, зараз в селищі залишилося близько 270 людей. Вони живуть під постійними обстрілами, покидати свої домівки не хочуть, незважаючи на небезпеку.
Люди категорично відмовляються виїжджати, кажуть, ми півроку терпіли окупанта, то своїми ми. Головне, що прийшли наші захисники, і ми витерпимо все.
Від обстрілів люди ховаються в облаштованих погребах і підвалах. Саме селище знаходиться у жахливому стані, говорить Ганна Шостак-Кучмяк. Зруйновані житлові будинки та адмінбудівлі, пошкоджені газові, водо- та енергомережі. Їх ремонтуватимуть після завершення активних бойових дій.
Діло йде до холодів, і треба буде людям допомогти облаштуватися опалення. Це, мабуть, будуть буржуйки, тому що газ ніхто. І тим паче йдуть обстріли, активні обстріли йдуть, то ремонтні роботи тут зараз не можуть робитися, тому що це небезпечно тим людям, які це б робили.
Щоб забезпечити жителів Високопілля усім необхідним, подано клопотання до Херсонської військової адміністрації, говорить голова територіальної громади. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Марина Колокот, керівниця Херсонського дитячого творчого колективу «Янголи добра», після початку повномасштабної війни переїхала до німецького міста Оранієнбург. Жінка говорить, відчула необхідність об'єднати творчих українських дітей у цьому місті, щоб вони мали можливість спілкуватися та розвивати свої здібності. Разом з жителькою Миколаєва Ілоною Саф'яненко почали займатися із дітьми.
Коли приїхала, кожного дня я бачила, знаєте, такий розпач в очах людей, такий сум. Ти кожного дня відчуваєш цей моральний біль від того, що це інша земля, інші люди, все інше. А діти і ми усі, ми повинні жити, жити для того, щоб знову повернутися в Україну, знову відбудувати її. А головне не забувати, звідки ми і хто ми є такі.
Для того, щоб познайомити німців із українською культурою, організували концерт до Дня Незалежності України, каже Марина Колокот. Його учасниця Елен Камсарян говорить, важливо не втрачати на чужині ні краплини українського духу.
С большой уверенностью говорю, что в следующем году мы его отпразднуем на нашей родине, в прекрасной Украине.
Українські таланти настільки сподобались німцям, що вже є пропозиції щодо нових творчих проєктів, розповіла Марина Колокот. Марина Круглова, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.